Початок 2005-го. В Україні тільки вщухла помаранчева революція, а в День Святого Валентина, 14 лютого, був зареєстрований домен youtube.com. Якраз у той же день розпочалося Євро 2005, на яке збірна України поїхала вже суттєво іншим складом. Через конфлікт інтересів між МФК «Шахтар» та Асоціацією футзалу на форум не поїхала низка лідерів, та все ж це не завадило перемогти кацапів у лобовому матчі за вихід з групи і досягти третього поспіль півфіналу Євро. Щоправда, третього срібла тоді не сталося. В одній другій Україна без шансів поступилася Іспанії 0-5. У матчі за третє місце була нагода взяти в італійців реванш за поразку у фіналі Євро 2003, але бронза дісталася Сквадрі Адзурі. За 2 роки в Португалії збірна України провела свій найгірший чемпіонат Європи. Команда Геннадія Лисенчука програла всі матчі у групі з Іспанією, Росією та Сербією. Невдачі згадувати не хочеться, тому відразу переносимося у 2010-й. У фінальній частині Євро вперше зіграли 12 команд, а на груповому етапі обидва матчі збірної України завершилися з рахунком 4-2. Бельгію перемогли, а от Італія знову поставила підніжку нашій команді. Чвертьфінали того чемпіонату були багаті на серії пенальті та сенсаційні результати. Чехія вибила Італію, а наша команда вилетіла від абсолютного дебютанту Євро – збірної Азербайджану. В основний час була зафіксована нічия 3-3, а в серії шестиметрових нам не пощастило. Але то був лише початок чвертьфінального прокляття України.
Перший четвертьфінал в 2010 році безліч гольових нагод і такий досить, досить інтенсивний матч. І за нічийного рахунку одну із гольових можливостей саме я не реалізував 10-метровий за 8 чи за 10 секунд до кінця. Тому дуже шкода, що могли не доводити до післяматчевих пенальті.
У 2012-му відбулося не лише футбольне євро в Україні та Польщі, а й футзальне у Хорватії. У першому матчі збірна України розбила Словенію з хет-триком Валерія Легчанова. Але в лобовому поєдинку за перше місце у групі знову поразка, цього разу від Іспанії з рахунком 1-4. У чвертьфіналі довелося грати з господарями турніру, і фактор домашніх трибун арени Загреб відіграв ключову роль. Просто послухайте цей оглушливий свист перед вирішальним і, на жаль, роковим ударом Легчанова.
Gotova je priča. Ne trebaju više niti pucati naši. Ako pogodi, treba nam jedan gol iz dva udarca.
Lekčanov vrlo iskusan. I gotovo je! Jukić je obranio! Jukić je obranio tri udarca od četiri pokušaja.
А от в 2012 році, на жаль, такий тягучий закритий матч 1-1, основний час. І, на жаль, ми поступилися господарям. Дуже добре воротар їхній зіграв після матчевих пенальті, але в цілому, думаю, обом тим збірнам до снаги було попасти в четвірку. Це моя суб'єктивна думка.
До речі, Євро 2012 не обійшлося без форс-мажорів. Сергій Журба, для якого то був дебютний чемпіонат, пригадав, як сувора хорватська зима ускладнила збірній дорогу на один із матчів.
Звичайно, за стільки часу є історії. Ми були часто на Євро. І в 2012 році ми грали в Хорватії, і тоді, на жаль, по пенальті вилетіли з форуму в 1/4. І в нас була така історія, що, ну, як завжди, проводиться в декількох містах цей форум. І ми переїжджали нашою делегацією в інше місто, їхали на електропотязі, і був великий завірюха, снігопад в гірській місцевості. І була велика кучугура снігу, на яку наїхав поїзд і злетів з рейок. Дуже класно було і трошки легше, коли ми не доїхали до максимальних гір, де ми могли просто злетіти. Ми налетіли, зійшли з рейок, приїхали рятувальники, нашу делегацію разом з іншими пасажирами пересадили в інший потяг, і, слава Богу, ми дісталися нашого місця призначення. Але в той момент було не дуже весело, тому бажаю всім, щоб такого не було.
Після більш ніж 20-річного керування Асоціацією футзалу України та національною збірною Геннадій Лисенчук залишив обидві посади. Новим головним тренером став Євген Ривкін, і під його керівництвом на Євро 2014 Україна встановила унікальне досягнення – вийшла з групи, забивши лише один гол. Із господарями бельгійцями підопічні Ривкіна розписали нульову нічию, а в матчі з Румунією святкували мінімальну перемогу завдяки голу Дмитра Сорокіна. Але перше місце у групі не допомогло уникнути потужного суперника у чвертьфіналі – Португалію. В напруженій боротьбі Україна мінімально поступилася 1-2. На гол Євгена Валенка португальці відповіли дублем Кардинала.
На наступне Євро збірна України знову поїхала з новим тренером. У національній команді почалася епоха Олександра Косенка. Матчі нашої команди на Євро в Сербії контрастували з попереднім чемпіонатом Європи насамперед результативністю. Угорщину перемогли аж 6-3, а у третьому турі поступилися 1-5 майбутньому переможцю Іспанії. Чвертьфінал проти господарів турніру, мабуть, один із найдраматичніших матчів в історії збірної України. Вже на першій хвилині жовто-сині пропустили швидкий гол, але під завісу зустрічі таки вдалося відігратися зусиллями Коваля і Грицини. Рахунок 1-1, усе йде до овертаймів, секунда до кінця, і тут трапляється це. У 2018-му знову не пощастило потрапити в одну групу з майбутнім чемпіоном Європи, цього разу Португалією. Але проблеми почалися ще в першому матчі з румунами. Вже на 11-й хвилині Україна горіла 0-2, але на другий тайм вийшла вже зовсім інша команда. Голи Королишина і Педяша відновили статус-кво, а перемогу приніс епічний гол Шотурми на останній хвилині. А в очному двобої за першу сходинку Україна поступилася Португалії з рахунком 5-3. Тож у чвертьфіналі довелося грати з ще одним грандом – Іспанією. Долю матчу вирішив гарматний удар Пола на 18-й хвилині. Українці створили достатньо нагод, аби відігратися, але вже вп'яте поспіль чвертьфінальна стадія Євро залишилася нездоланною. З 2010 по 2018 відбулося аж 5 футзальних Євро. І ці турніри об'єднує не лише те, що Україна незмінно вилітала у чвертьфіналі, а й персона Сергія Журби. Напевно, він, як ніхто інший, може порівняти, як зростав рівень організації та висвітлення чемпіонатів Європи.
Євро завжди від УЄФА проводиться на високому рівні. Готелі, переїзди, міста, все на вищому рівні, але зараз на футзал дуже більше звертають уваги, тому більше вболівальників, і це радує. Це класно для нашого футзалу.
Пройшов час, і ми подолали чвертьфінальний той бар'єр у 22-му році і сповнені сил зробити це завтра. А ось щодо минулого, то вже історія ось так.